На наше фізичне тіло, на наш розум і на нашу духовну сферу. Але складність в тому, щоб поєднати рух ніг і рук одночасно. Не поспішайте за збільшенням темпу. Спочатку відпрацюйте техніку, адже ви знаєте, що лише системні повторювані дії дають максимальний результат. Намаскар, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про йогічний танець каошикі. Це універсальний танець, який підходить як чоловікам, так і жінкам. І він має 22 позитивних ефекти на наше фізичне тіло, на наш розум і на нашу духовну сферу. Повний перелік позитивних ефектів даного танцю ми вкажемо в описі під відео. З ключових моментів можна відзначити, що даний танець сприяє довголіттю, він робить наш хребет гнучким і сильним, зміцнює нашу травну систему, регулює секрецію гормонів. На психічному рівні каошикі допомагає позбутися депресії, тривожності, страху і в цілому дає нам багато енергії, робить наш розум гострим, покращує нашу концентрацію, яка необхідна нам в медитації. Тож давайте перейдемо до техніки виконання танцю. Техніка досить проста, але складність в тому, щоб поєднати рух ніг і рук одночасно. І почнемо ми з руху ніг. Ми ступаємо за п'яткою опорної ноги цією частиною стопи. На відміну від лаліта марміки, коли ми робимо динамічну медитацію, ми торкаємося за п'яткою кінчиком великого пальця. Тут ми повністю притискаємо частину стопи. Робимо таких 16 разів. 1. Починаємо з правої ноги. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два. Завершуємо коло кроками. Повністю притискаємо стопу до підлоги. Далі, що ми робимо з нашими руками? Ми складаємо долоні в намаскар. Лікті намагаємось вирівняти, тримаємо руки біля вух, плечі опущені вниз, лопатки зібрані разом. Не має бути дискомфорту в шиї. І далі робимо нахил під кутом максимум 45 градусів в праву сторону. 1, 2, 3, вверх, 4, 5. Вліву. 1, 2, 3, 4, 5. Виводимо руки вперед, опускаємо вниз, якщо дозволяє гнучкість, торкаємось до підлоги, призгинаємо коліна, піднімаємо знову вверх, центр і легкий прогин назад, максимум на 15 градусів. Розкриваємо грудний відділ, відводимо плечі назад.
І рух ногами. 1, 2. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два. Коли ми робимо прогин назад, потрібно врахувати такий момент, що ми не робимо його за рахунок прогину в попереку. Люди часто роблять помилку, що прогинається в попереку. Нам, навпаки, потрібно зафіксувати спину і розкрити грудний відділ за рахунок відведення плечей назад. Максимум 15 градусів. І також часто помилку люди допускають, якщо в них немає гнучкості, вони компенсують цей рух тим, що вони згинають лікті. Також не треба закидати голову сильно наверх. Злегка подивились вгору, розкрили грудний відділ і повернулись назад. Коли ми робимо нахили і вперед, і назад, а також бокові нахили, завжди призгинайте коліна. Тобто, якщо ми робимо нахил вперед, призігнули коліно. Якщо ми робимо прогин назад, також призігнули коліно. І зараз давайте попрактикуємо разом. Ми зробимо окремо ноги, кілька кіл, окремо руки, а потім об'єднаємо разом. Починаємо з правої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 вперед, 12 вниз, вперед, 13, 14 центр, прогнулись назад 15, 16 центр і крокуємо. Зараз давайте об'єднаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два. Що ж, тепер ви знаєте техніку виконання каошикі. Пропоную вам на регулярній основі ввести даний танець у вашу практику. Не поспішайте за збільшенням темпу. Спочатку відпрацюйте техніку, і з часом ви можете збільшувати проміжок часу, протягом якого ви танцюєте танець, і також експериментувати з темпом. На ютубі ви можете знайти багато мелодій у повільному, середньому і швидкому темпі, під які ви можете практикувати даний танець. Пам'ятайте, що йога – це 99% практики і 1% теорії. Ви щойно почули теорію, і пропоную вам на регулярній основі ввести даний танець у вашу щоденну рутину. Адже ви знаєте, що лише системні повторювані дії дають максимальний результат. Намаскар.